Вітаю усіх з 2025 роком, а ми сьогодні поговоримо про корм для перепілок від компанії Крамар. Поговоримо, як правильно їх кормити, щоб перепілки мали гарні великі яйця та продуктивну несучість. Ось так корм наш для несучки виглядає. Мішок у нас іде на 25 кг, на малюночку тут перепілка та індик. А з іншого боку в нас є рекомендації по відгодівлі. Я її відклеїла, зараз покажу. Рекомендація по відгодівлі я собі переклеїла на стіну, так, щоб мені було видно, і раптом не я буду кормити. Вік птиці, бачите, ось у нас показується вік птиці, ДК-50, ДК-52, щоб ми розуміли, кого ми ким кормимо. Ось у нас мішечок ДК-52, вік від 7 тижнів. І 17-20 грам на голову в нас припадає на добу. Продуктивний період несучості становить 90-92%. Тобто ми рахуємо кількість перепілок у клітці. Наприклад, ось тут у мене їх 20. Тобто я собі беру максимально 20 грам на 20 штук. Так, вмикаємо ваги, ставимо ковшика, таруємо. Тобто такий кошик у мене буде йти на 20 перепілок. Такий кошик можна давати як цілий, так і розділяти на два рази. Тут у мене, бачите, навіть з запасом таким, скажімо, ідемо, да? Якщо ми там відділимо прямо. Робили ми чітко, як вимагає виробник, але у мене тут є позначка. От у мене такий кошик і дається, бо мені всі кажуть, ти даєш такий кошик, це не багато, це не мало. Ні, це не мало, так як зазначає виробник, так я і даю. Його можна розділити на два прийоми їжі, а можна дати за один раз, але на два це зручніше набагато. Все, ми налетіли на корм, бачите? Звичайно, там, де в мене їх 10, там іде 200 грам. Тобто людина, яка тримає 1000 перепілок несучок, наголошую несучок, вона має використовувати 20 кілограм такого корму. Ось, бачите, перепілочки наїлися, вони собі відійшли, тут я висипала їм цілий кошик, і їм залишилося ще і на вечір. Вони собі пішли, хто їсть, хто пішов гуляти.